Усім привіт, синоптичний, дорогі мої глядачі. Розпочинаємо новий тиждень, новий метеорологічний тиждень і, як завжди, ми говоримо сьогодні про погоду, яка очікується впродовж сьогоднішнього дня. Тут мене сьогодні вже дуже зранку критикували з приводу того, що на сьогодні, вчора, я давала у прогнозі по Києву та Київській області без істотних опадів чи без опадів, а дощик зранку накрапав. Це правда, критика приймається, але заради справедливості хочу сказати, що, ну, скажімо так, більшість схем, таких дуже поважних, якими я користуюся, опадів цих не давали. Ну, і він був зовсім недовго і буквально такий міленький, тому будемо вважати, що все-таки хай вже буде без істотних опадів, тим паче, що е, вже цього дощу немає. Але ми дивимося вперед все одно і, незважаючи на ось такі ситуації, довіряємо прогнозу погоди, який за статистикою справджується на вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків. Ну, бувають ось ці десять-п'ятнадцять відсотків. Отже, сьогодні у нас, піддивляюся в календар, двадцять сьоме жовтня, вже така глибока осінь і погода відповідна. Що сьогодні буде, власне, з погодою? Також дивимося і на карти одночасно. Ну, розпочинаємо ми традиційно, якби, як завжди, фактично із західних областей України. І хочу сказати, що сьогодні там опадів не передбачається, а ось температура повітря буде невисокою, десь плюс сім, плюс одинадцять градусів. Ну, традиційно там тепліше, можливо, на Закарпатті. Північна частина України, цікава погода, адже на Житомирщині, на Київщині, на Чернігівщині без істотних опадів, як я вже сказала, ну, може, пару якихось крапель, але все ж таки, ну, знову я вже дивлюся таку е, ну, ситуацію, скажімо так, поточну, тобто те, що зараз відбувається, і все ж сподіваюся, що е, цих дощиків уже не буде. І основні дощі – це схід, центр і також е, південна частина України. Ну, власне, так ми плавно і переходимо на е, східну частину України. Е, тут сьогодні справді дощі. Температура повітря, правда, вища, ніж, наприклад, на заході. Але дощі тут сьогодні можуть бути не просто, ну, звичайні, там помірні якісь дощі, можливо, навіть і сильні. Тому е, Харківська, Луганська, Донецька області, такі нормальні, осінні, серйозні дощі, але температура повітря, ну, десь в межах, можливо, десяти, дванадцяти, десяти, чотирнадцяти градусів тепла. У центральній частині України сьогодні опади передбачаються на Дніпропетровщині, на Полтавщині, можливо, у східних районах Черкащини, а ось, наприклад, у Кропивницькому з районами, на Вінниччині без опадів. Температура повітря очікується у центральній частині України також десь в межах десяти-дванадцяти градусів тепла.
Південна частина України. Одещина вже звільняється від опадів. Знову таки, я дивлюся карти. Ми все робимо в прямому режимі, так би мовити, безпосередньому. І піддивляюся я, що так. Ну, Одещина ще залишається, звичайно, залишаються дощі. Словом, південна частина України. Також сьогодні погода з дощами. І на південному сході, наприклад, можуть бути і сильні дощі, ну, але традиційно хоча б температура повітря тут буде вище, десь плюс десять, плюс п'ятнадцять градусів. Кияни, я сподіваюся, що сьогоднішній оцей ранковий дощ вас не сильно засмутив, на відміну від мене, і тому парасолі можна вже десь залишити. Дуже красива погода, навіть якісь такі трохи прояснення відбуваються. І температура повітря сьогодні у Києві десь десять-одинадцять градусів тепла. Ну, ось така, така ситуація. Я завжди зазираю трохи наперед, на початку тижня синоптичного, дивимося, що там буде з погодою. Ну, у Києві, наприклад, істотних опадів не передбачається, таких якихось серйозних. А ось піддивляюся, знову ж таки, десь з тридцятого, з тридцять першого жовтня, тобто кінець жовтня, початок листопада, температура повітря навіть підвищиться. І знову ж таки подивимося по градусах зараз. Дуже-дуже цікаво, тому що градуси навіть багатьох, сподіваюся, дуже порадують. Я так виглядаю, заглядаю. Ну, от дивіться, тридцяте, дивлюся, тридцять перше число. тридцятого тридцять першого числа у південній частині України може бути навіть і до плюс вісімнадцяти градусів. Словом, все ж таки трохи потепліє, дощів буде небагато, але, як завжди, щодня будемо уточнювати прогноз погоди, тому що, і ще, і ще раз підкреслюю, що найголовнішим словом у словосполученні прогноз погоди є прогноз. Е, ну, ось така сьогодні ситуація. Дощі, ну, можна сказати, на лівобережжі України, місцями сильні, тому метеопати, люди, які реагують на таку складну погоду, е, можуть почувати себе некомфортно. Особливо у люди, які мають серцево-судинні недуги, от проблеми з артеріальним тиском. Тобто це ось, ну, лівий берег фактично України, лівобережжя точніше. Ну і я не можу сказати буквально кілька слів про те, який сьогодні особливий день. Ну, по-перше, це день України, української писемності. І я сьогодні з багатьма, з багатьма, з багатьма, сподіваюся, українцями писала диктант, загальнонаціональний диктант єдності. Ось я вам навіть покажу свідчення цього, що я його писала. Ну, чесно кажучи, почерк у мене такий, що хвалитися нема чим, але це ще зі школи, і скільки я його там не старалася якось там розвивати, нічого не міняється. Ну, але е, кажуть, що по почерку навіть можна визначити характер людини і усілякі її там потаємні риси.
Диктант дуже цікавий, я його пишу щороку. Для мене це якась така, знаєте, неймовірна подія. Я не відчуваю якогось такого хвилювання, я не сильно переживаю за помилки, тому що я прекрасно знаю, що все одно якісь помилки я е, зроблю. Я, до речі, і досі точно не пам'ятаю, треба піддивитися, як правильно казати, помилки чи помилки. Е, що стосується цьогорічного диктанту, ну я вже, напевно, не буду повторюватися, бо вже всі бідну Наталю Сумську е, вже там якби накинулися на неї, що темп був, чесно кажучи, швидкуватий і дещо хаотичний. Я з цим погоджуюся. Мені писати, наприклад, було дуже важко, бо текст читався дуже красиво, інтонаційно, дуже по-акторськи, але от для таких скромних, як я, писак, які писали просто ці речення, ну, чесно кажучи, чи не найважче було за всі роки. Тому я все одно дякую і пані Наталії Сумській за цю роботу, і особливо за розкішний текст Євгенії Кузнєцової, яку я страшенно люблю як авторку, і за таким приємним збігом обставин, і навіть щасливим для мене саме Женя, Женя Кузнєцова була модераторкою на моїй першій в житті презентації першої моєї книжки «Тролейбус номер п'ятнадцять». Тому мені, розумієте, було дуже приємно. Особливо, особливо хочу виокремити із цього тексту таку фразу, там, треба гладити котів. Ну, тобто, що попри ось такі важкі часи, що треба робити, такі усілякі людські речі, за що там триматися, як ми кажемо, і оце треба гладити котів, ну, це просто прекрасно. Ну, всі знають, напевно, що хто стежить за е, Євгенією, що вона любить котів. Е, я дуже люблю котів. Е, ну, зараз вони, на жаль, зайняті вже складанням прогнозу на наступну добу. Тому я ще раз принагідно хочу подякувати усім, хто дивиться мій YouTube канал, особливо тим, хто писав і хто ми всі разом писали цей ось диктант загальний, національний, нашої єдності. Справді, як би це пафосно не звучало, так воно і є. Коли ти відчуваєш, що зараз по всьому світу, в той момент, коли ти це пишеш, тисячі людей пишуть ці самі прекрасні слова. Тому насолоджуємося осінню, бережемо себе, приділяємо особливу увагу безпеці, здоров'ю і нашій прекрасній, прекрасній українській мові.